Сьогодні до мене прийшов зайка і запитав: "Пані Оксана, а що таке мир?" Зайчик, зараз ми з тобою і з дітками подивимось картинки, малюночки. І ти зрозумієш, що слово мир – це таке коротке слово і має велике значення. Так, так, я хочу дуже подивитися з малятами малюночки.
Мир – це коли в тебе є родина, рідний, затишний дім, чисте небо, коли світить яскраве сонечко, співають пташки. Дітки радіють та посміхаються. В домі пахне смачною їжею, коли у дитинки є своє ліжко. Мир і щастя – це багато квітів. Це завжди радість і гарний настрій. І також жити в рідній країні. Оце все разом і є мир. А жити у мирі – це велике щастя для кожної людини.
Малята, пані Оксана, я зрозумів, що таке мир. Його треба берегти. Малята, до побачення, до нових зустріч!